Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і це початок чемпіонату серед українських блогерів по майнкрафту. Тобто будує один блогер свій дім, потім будує інший. І далі люди голосують, в кого кращий проходить далі. Ось так виглядає, до речі, таблиця. Ну, а ми будемо починати. Сьогодні я буду будувати дім, і, до речі, я граю проти блогера.
Всім привіт, з вами Polina Star game, і сьогодні я буду будувати будинок для чемпіонату будівництва українських ютуберів у раунді проти ШаМпУня. Так, спочатку нам треба взяти ресурси, які нам потрібні. Так, трошки з берези і з дуба нам знадобляться. Так, далі нам знадобиться от, набор кварцу, і також сходи з кварцу.
Ми крутили колесо фортуни, і мені попалось, що я маю грати саме проти неї. Всього є шістнадцять людей, і з цих шістнадцяти тільки хтось один має виграти.
один, два, три, чотири. Будемо вісім блоків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Може сім. Так. Треба подумати трошки. Більше побудувати. Так, тут поки що відміряємо сім блоків. три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ось така у мене буде конструкція, із якої я потім зроблю дуже гарний дім. Ну, а поки що я буду робити тут щось типу ліфту. Ось тут буде такий підйом на другий поверх. Це виглядає комусь гарно, комусь не гарно, але коли пройде трішки часу, це буде всім виглядати гарно. Давайте ми тут ще ставимо блоки. А ну, якщо я тут зроблю дах, мені треба поміряти. Ну, получається, добре.
Так. Ось так от побудувати із дошок.
Мені одинарні вікна не зовсім подобаються, тому, можливо, ми зробимо тут, трошки перенесемо якби вікна в іншу сторону. Ось так підійде. Так. Можу відразу поставити скляні панелі ось тут. Надіюсь, в мене вийде доволі красиво.
Ось тут буде прохід на ось цей перший поверх. Тобто в першу кімнатку або перший відділ. Ну, я не знаю, що вийде, але так, добре, поки що перший ось такий відділ готовий, другий буде ось тут. Все-таки я не знаю, чи потрібно там щось виправляти, але те, що я знаю точно, потрібно робити другий поверх. І ми його будемо робити ось так. Ну, для початку тепер це виглядає хоча б чуть-чуть, але краще, чим було в початку. Давайте ми тут поправимо чуть-чуть, ось тут, ось тут. Чому я завжди кажу чуть-чуть?
Підлоги. Ну, як сказати, ну ви зрозуміли, робити підлогу. Так, готово. Тепер наступний етап, нам треба побудувати стелю або потолок. Ну, я думаю, що не зовсім не всі знають таке слово, як стеля. Я вже майже закінчила. Так. І тут ще дірочка залишилась. І тепер нам потрібно зробити дах.
Давайте тут ще два блоки. І як зі сторони, зі сторони, добре. Далі ми знову сюди повертаємося і беремо сундуки. Так, вони вже готові. Ставимо ось тут, а хоча гарніше, якщо будуть стояти ось тут. Все-таки давайте ми тут так само поставимо. Ну і під верх, це вже заради декорацій, теж ось так поставимо. Далі не знаю, куди сюди, як тут взагалі можна приліпити ліхтарик. Поставимо його, тобто, щоб заходити і ось так було. Чи я придумав ще крутішу ідею? Можливо, давайте ось тут тако поставимо якось його. А ну, це ж взагалі ідея просто пушка.
Так, все, ось тут краще. Ось так, що ти заходиш, бачиш тут різні сундуки, бочки і ліхтар посередині.
Так, і залишилось тільки цей поставити двері, оформити будинок всередині, ну і зробити трошки декорації назовні. Нам потрібно поставити отак от вазонки, поставити в них мертві кущики. І далі ось тут. Сюди і сюди.
Теж ми не забуваємо робити щось на другому поверсі. Панорамне вікно, воно буде стояти ось тут. Так, потрібно ось так класти. І ось тут. Далі тут віконечко, нижче віконечко, тут віконечко, нижче віконечко, збоку віконечко, тут е, немає вікон. І теж тут ставимо. Ось так виглядає зі сторони, до речі. А скажіть, було би гарніше, якщо б все це дерево замінити на камінь. А ну, давайте зараз я це попробую зробити. І ось як виглядає мій будинок. Він весь із цегли. Ось так він виглядає. Тут можна заходити. І це ще, бачите, він без декорацій. Давайте будемо робити йому дах.
Найскладніше для мене оформити якось його всередині. Тут якби невеличку кімнатку, щоб зменшити наш простір. Так. Далі поставимо, поставимо в останню чергу. У цій маленькій кімнатці у нас буде якби зачарувальня. Ну і в принципі все. Так, куди я ставлю книжки? Так. Що ця зайва книжка? Книжкова полиця. Тут все буде, все, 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 все в книжках. Можливо, навіть. Та ні, тут зробити якісь такі от прям ряди, як в бібліотеці.
Взагалі краще зробити не можу. Хай буде ось так. Так. Тепер ось тут, що ми покладемо. Ткацький верстат. Ось тут на вході хай стоять кілька пічок, пічок і скриня. Ще трошки повирощ-, повирощувати травички навколо будинку, щоб було красиво. Так, тут курочка бігає. Привіт, курочка. Так, овечка, не їж траву, будь ласка. І ще раз я покажу його вам всередині. Тут його майже не оформлювала, бо я не знаю як. Тут верстак, кілька пічок, скриня, ткацький верстат, щоб були два ліжка і велика зачарувальня.
І ось який будиночок у нас вийшов. Прийшов час робити декорації. Давайте піднімаємося сюди. І так, декорації в нас будуть. Давайте ось тут буде в цьому такому маленькому відділенні буде стояти багато книжок, пічка та верстак. Давайте ми це покладемо якось. Так, пічка, верстак. Я чуть не забув про ліжко. Давайте воно буде стояти ось тут. Або подивіться, як можна зробити трохи краще. Ось так, щоб було більш затишніше. Далі тут ми вже все зробили. І ця кімнатка буде такою ж самою. Бо коли речі симетричні, це виглядає для мене якось, ну, гарніше, чим коли вони різні. Далі ось тут ми можемо покласти книжки. Ось кладемо. Тут чому книжка стоїть. І картина. Давайте ще недалеко від нашого будинку зробимо чарувальню, щоб можна було сюди ходити і зачаровувати свої речі. Давайте. Вона буде... О, точно! Давайте це буде як частина будинку. Ось тут буде чарувальня. Парк. Ми можемо зробити парк. Ось так кладемо, кладемо. Ось так, щоб тут росло багато чого. Давайте березу.
І ось так ми будемо. О, тут навіть вулик буде. Чудово! Бджоли будуть літати. Це класно. Я не знаю, давайте ми тут ще город зробимо. Ну, зробимо вже все, щоб я виграв. Давайте, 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 давайте. Ось так. Потрібно тут, ну, все прям зробити так гарно, щоб я зміг виграти. Давайте. Ось так кладемо, кладемо. Тут посередині можна зробити чуть-чуть глибше. Ось сюди. Ну і, і заливаємо водою. Останнє, що я хочу зробити, засадити ось цю половинку морквою. Давайте. Тут буде в нас морква. Тут в нас буде картопля. І з іншої сторони буде пшениця. Давайте я спочатку картоплю засажу. Далі тут буде насіння пшениці, щоб в мене було ще пшениці багато. Так, ой, тут курка підійшла, вибач. І ось ця частина, яка залишилась, тут буде, буде буряк. Ті, хто вгадали, молодці. І тут буде буряк, давайте. Все, дуже гарно, як на мене, вийшло.
Ну і всім до побачення. Якщо вам сподобався мій будинок більше, то голосуйте за мене. Всім до побачення і гарного дня.
Ну, якщо тобі подобається мій будинок, то переходь по ссылці в описі в мій телеграм-канал та голосуй, в кого будинок вийшов краще. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока.